Що ж, для початку ми намалюємо коло предметом, який у вас є просто вдома. В мене це кашпо. Я, так як ви вже бачили в інтро, ми будемо малювати Венздей на фоні вікна, ніби ззовні, там, де вона грає на віолончелі. Що ж, вирізаємо її силует та приклеїмо скотчем до нашого полотна, для того, щоб ми його случайно не заділи і в нас краска не потекла під неї. Що ж, я вже намалювала у цьому крузі павутиння за допомогою лінійки та простого олівця і вибрала фарби. Фарби в мене будуть максимально кольорові, так як, в принципі, і в фільмі ми бачимо на вікні. Розмальовую я саме вікно максимально хаотично, тобто беру якийсь один колір і тут і там малюю ним, для того, щоб в кінці кінців в мене вийшло різнокольорове хаотичне скло, яке, в принципі, схоже на те, яке у фільмі. Ну і, звичайно, це все я знімаю без світла, тому дуже погане освітлення, та не все я змогла зняти на камеру. До речі, напишіть в коментарях, скільки годин в день у вас є світло. У мене відсутнє світло обично від дванадцяти до шістнадцяти годин. Тому а, я всі свої практично відео роблю або вдень, або вже з штучним освітленням від різних ю ес бі ламп. Що ж, ми, я трошки відволіклася, продовжуємо малювати. Та, в принципі, знімаємо стікер та простим олівцем проходимо там, де в нас не чітко ясні контури, або треба домалювати лице, або, наприклад, шию. Потім я беру чорну фарбу та замальовую силует Wednesday. Після того весь фон я покриваю сірою фарбою та роблю такі, як плитки, для того, щоб воно було видно, ніби це стіна. Ось і все, готова картина, яку ви можете намалювати як самі, так і з дитиною.